Мене била блискавка, і відколи мене вдарила блискавка, відтоді я почала у людей видіти щось.
В кожній з наших експедицій українськими селами ми в пошуках цікавих людей, які зберігають та готові передати народний фольклор. Цього разу нам пощастило познайомитися з бабою Параскою, цілителькою, яка отримала свій дар зцілення після удару блискавкою. Баба Параска володіє білою магією. Про це вона розкаже у наступному відео. Якщо вам подобається наш контент, то напишіть про це в коментарях. Дякую всім нашим патронам, які нас підтримують фінансово. Підтримуйте в першу чергу Збройні Сили України. Перемога вже не за горами. Все буде Україна! Доброго дня вам, бабо Параско. Розкажіть про ваш шлях цілительства.
Знаєте, я 35 років проробила в культурі, в клубі, і коли вже мій вік теж прийшов, що вже треба би на моє місце ставали молоді, то я поступила місцем своєму синові. Ви знаєте, є різні люди. Я людину бачу на віддалі, що вона і що її хібує. І отак, як мій дідя покойниця, ну тато, багато дуже знав усяких лікарств від різних хвороб. Мій син дуже багато знає трав і від чого вони. І я дуже багато знаю, почали збирати трави, почали лікувати травами. І я лікую ще молитвами. Знаєте, як у сім'ї якийсь негаразд. Я кажу, до нас звернулася сім'я, тут недавно вони приїхали, так само, як ви, так надвечір приїхали. Я думала теж, що їм готувати обід, а вони кажуть, ні, у нас не гаразд у сім'ї. Його звати Владислав, а її звати Марія. Я що могла, то їм робила. Я читала над ними молитви, я читала молитви вголос, їх переблагословила, дала їм свяченого зілля, сказала, що би вони робили, тому що є багато недоброзичливих людей. Якщо людина видить, що у вас усе у сім'ї гаразд, а в неї щось не клеїться, вона хоче вам щось штекнути таке, щоб у вас теж був не гаразд. А так не повинно бути. Люди повинні жити в мирі, в злагоді, в добрі, в любові, допомагати одним одному. І хоч у тебе хай буде там купа золота, у мене нічого, то я повинна однаково ставитися, чи ти бідний, чи ти багатий, але треба однаково до людей ставитися і однаково людям допомагати. Ну так мені здається, що я їм допомогла, бо вони звідси вже пішли, знаєте, радість на душе. Я відчувала, я зразу, коли вони сіли там за стіл, я звернулася до мужчини, і я подивилася, що він дуже, знаєте, позитивний, він дуже Легка людина. Ну, вона якась похмура, щось незадоволена життям. Я їй кажу, з вами буде дуже тяжко, тому що усе ви робите наоборот. А вона каже, як ви видите? Я кажу, ви не раз шпильки підсували навіть своєму чоловікові, ви не раз його сварили за то, за пустяки. Вона каже, так. Ну, я кажу, це не треба робити. Ну, я кажу, як мені накипіло на душу. Так не накипіло на душу, то іди помолися, навіть порахуй до 10, якби тобі пройшло. Піди подивися в дзеркало і скажи, яка я гарна, я так робити не буду. А вона каже, Боже, відки ви це знаєте? Я знаю, ну, щось у мене йде це зсередини, тому що мене била блискавка, і відколи мене ударила блискавка, відтоді я почала у людей видіти щось. Так, і мене била так блискавка, що я вже не знала, чи я буду жити, чи не буду жити. Мене син привіз, мене та й мого сусіда.
Розкажіть детальніше, як це сталося, унікальний випадок, що ви вижили.
У 2008 році ми були на сінокосі, отам на горі ми були на сінокосі. Був син, невістка, були діти, це мої внуки, і були в нас робітники, які у нас громадили. Знаєте, і так звідси, з цієї сторони, хмара така чорна показалася, і почав іти дощ, і почало гриміти. А мій син був там з конем, бо він віз із магазину із Черетова муку. Я кажу: Іванку, ти сідай на тачанку, їхай до хати, щоб ця мука не змокла. Він поїхав, а Маріка із робітниками там з двома пішла там низом до одної хати, до когось білака, бо каже, бо тут роса така, бо трава є, роса. Вони кажуть, перечекаємо дощ і підемо собі до хати. А я і мій сусід, це мій кум, я взяла на себе рубсак з харчем і взяла греблі та йду. Цей Рибчук теж йде зо мною. Ми доходимо до сіна, він каже, станьмо під сіно, щоб дощ перечекати. А я, ну, дура, стара баба, а ну що таке думати? Я кажу, та це сатана під цим сіном. Чуєте, я як собі подумала, що це сатана, як це вдарило. Боже, як це вдарило.
Які були ваші перші відчуття після удару?
Я не знаю навіть. Це як ударило, я дивлюся, цей кум Рибчук падає. Падає так головою униз. А мені в очах так пожовтіло, я падаю так у другу сторону, тому що ми одно від другого під сіном стояли, ну, на відстані трохи. Падаю в другу сторону. Кілько ми там лежали, я не знаю, тому що сіно, саме стіг той сіна був на такому рівненькому, і дощ сильний йшов, і ми лежали в болоті, там не мала де вода стікати. Ми лежали в болоті.
Ну, я не знаю, через який час я чую, він каже: "Кумо, кумо, ви живі?" А я не годна сказати. Я думаю, Господи, дайте мені сили заговорити. Він далі кричить: "Кумо, ви живі?" А я кажу: "Ага". Він каже: "Ви годні встати?" Я кажу: "Ні". А він каже: "Може би ви на лікті та й на коліна стали?" Я почала обертатися, я дивлюся, іде. Ну, він вже на ліктях та на колінах, вже відтів іде на дорогу, і я за ним. А ці всі робітники наші, вони не пішли туди низом. Слава Богу, вони вернулися сюди, до цих сін, бо там, я кажу, там трава була і сильна роса. Вони собі думають, ми йдемо сюди та й підемо разом. І вони прийшли, це вежуть, ми, кум напереді, а я назаді, йдемо на четвереньках. А вони собі подумали, що це йдуть на четвереньках ці всі хазяї, що робили сіно, і се придивили, це ми, це крик, це плач, невістка плаче, це жінка цього Рибчука, кума, теж плаче, що є.
То вашого кума вдарило блискавкою одночасно з вами?
Так, так, обидвох. Обидвох. Ви знаєте, що то є чистки від Бога, це якась кульова блискавка, що вона якось роздробила сам вершек цієї острови, що вона не пішла вниз у сіно, бо сіно би було загорілося, що вона не пішла вниз, а пішла якось на виліт десь у другу сторону. І ми йдемо так на четвереньках. Коли вони вже догнали нас, вони увиділи, що це ми, спершу був сміх, та й подзвонила, видів Маріка, невістка до сина, що би ти не розпрягав коня, вертайся сюди, бо маму та й кума Рибчука ветку вдарила блискавка. А знаєте, а у мене ноги такі стали голубі, такі дуже важкі, такі напухлі, я не годна ногу підняти, так якби олово.
Тобто посиніли?
Так, дуже посиніли, дуже посиніли. І що? І так Іван прийшов, каже, що в життю ще, який він здоровий, у життю ще такого важкого у руках не піднімав. Як підняв мене, ну що я? Підняв мене, поклав на ту тачанку, привіз до хати, кум на одному ліжку, я на другому ліжку, подзвонили в лікарню, що робити. Ну, що робити? Ну, мені там порадили, сказали, що багато не думайте, везіть, Іванові сказали, везіть у лікарню. Але Бог дав, що обійшлося нам без лікарні. І відтоді десь, після того, десь у 2 роки, знаєте, прийшло у мене якесь таке натхнення, я почала писати вірші, почала співанки складати. Навіть в мене є такий невеличкий не альбом, ну, можна сказати, альбом, що я там то записувала, і мені радили видати таку брошурку невелику. Але, знаєте, на все треба гроші, то так і стоїть. І відтоді вже, якось, знаєте, так почала видіти людей. Почала видіти, так як людину вижу наскрізь.
Ви можете описати, що ви відчуваєте, дивлячись на будь-яку людину?
Так я дивлюся на людину, знаєте, от я вам розкажу такий приклад. Їхали туристи, стали коло каплички, я пішла, їх зустріла. Ну, та й кажу, що вони будуть їсти, що їм готувати. Я записую їхні, то, що вони кажуть. Ну, там стоїть мужчина такий, ну, десь років 45-50. Ну, він, Боже милий, Господи, прости мене душу. Він такий мені став важкий, розумієте? Важкий такий став сам, що я не знаю, я навіть не хотіла в нього брати <laughs> то, що він буде заказувати. Але я думаю, що ні, ну як не брати? І дійсно, потім я спілкувалася там із такими доброзичливими людьми, з такими позитивними, тому що більше є позитивних. І я кажу, що це у вас за людина? А вони кажуть, це десь з Донецька. Ну, він не дуже ставиться так до українців, нас, ну так як західних, що це бандери, що це. Ну, я кажу, я зразу відчула, ви розумієте, що я зразу відчула. І тоді, коли я сказала, що зразу відчула, якась жіночка десь років 35 каже, я би хотіла з вами поспілкуватися один на один. Я кажу, добре. Розказала про свої проблеми. Я кажу, можна це вилікувати, тому що, каже, я відчула теж, що у вас, вона теж, знаєте, щось у неї є таке, що вона може, ну, відчула, що я можу щось зробити. Я кажу, так, я можу щось зробити, я її зробила, вона так дзвонила мені, дякувала, що це їй помогло.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.